Любі брати і сестри, я хотів би сьогодні трошечки відхилитися від теми, яку останнім часом викладаю, а, мабуть, більше сказати або продовжити те, про що говорив Максим. Максим говорив про чудеса, які Бог звершує в нашому житті. І ми з вами теж уже неодноразово на це акцентували увагу, міркували. Я зараз почав читати Старий Завіт, і, ви знаєте, хотів би звернути увагу нашу на один випадок із історії ізраїльського народу, пригадати його по пам'яті, дещо ми прочитаємо і поміркувати над однією із тем. А взагалі, коли ми говоримо про чудеса, то вже ми говорили раніше, що чудо Бог здійснює там, де є нужда. Тобто Бог не робить чудо заради просто якогось видимого ефекту, заради того, щоб щось комусь довести. Ну, зокрема, за часів Ісуса Христа, коли Він ходив між людьми, всі його чудеса були сповнені і змотивовані тільки бажанням допомогти людям в їхній потребі. Тобто, чому Христос розділив п'ять хлібів на п'ять тисяч чоловік? Тому що ці п'ять тисяч чоловік були голодними. Якби вони були ситими, він би не розділяв на них ці хліби.
Він затратили час, щоб почути його.
Так, ну це вже інша сторона. Я маю на увазі, що якби вони були ситі, цього чуда Христос не став би робити. Е, ну і так е, інших багато моментів. А з, е, зі Старого Завіту я буду читати з книги «Вихід», шістнадцятий розділ. Е, книга «Вихід» описує вихід народу ізраїльського із єгипетського рабства. І потім протягом сорока років, ну, за певних обставин чи умов, народ ізраїльський сорок років, чи навіть понад сорок років ходив по пустелі. І всі ці сорок років народ ізраїльський спостерігав чудеса. Були чудеса, які відбувалися одноразово, а були чудеса, як сказав Федір Михайлович, щоденно. Які чудеса щодня спостерігав народ ізраїльський? Манну. Одне із чудес це була манна.
О.
Та стовп, який супроводжував їх вдень та вночі. Потім одяг їхній не старішав, взуття не зношувалося. І це було, ну, враховуючи, в якому кліматі це все відбувалося, це було дійсно дивно. А хто з вас пам'ятає, за яких обставин вперше євреї покуштували манну?
Ще раніше.
Ну, давайте ми звернемося з вами тепер до Писання, шістнадцятий розділ книги «Вихід». Народ ізраїльський іде вже по пустелі, уже певний проміжок шляху вони пройшли, відійшли вже від Червоного моря, уже зіткнулися з деякими проблемами, уже вони побачили, як Бог через Мойсея перетворив воду гірку, непридатну для пиття, на воду придатну, здорову, солодку. І ось чергове, потім вони осіли в Єлімі, там це такий оазис, де було багато джерел водних, де були фінікові пальми росли, євреї там розташувалися, їм там сподобалося, але потім стовп, який їх супроводжував, знову рушив далі, і вони мусили йти. І ось на певному етапі у них виникає нарікання. Вони починають говорити, ось з третього вірша. «І говорили їм Ізраїлеві сини, коли б ми були повмирали від Господньої руки в єгипетському краї, як ми сиділи над горщиком м'яса, як ми їли хліба досить, бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб поморити голодом весь цей збір». Після цього Господь говорить: я буду спускати вам дощем хліб з неба. І розказує, як до цього хліба з неба треба ставитися, що його щоденно треба буде збирати на один день. А в шостий день треба буде зібрати на два дні. І ось читаємо одинадцятий і дванадцятий вірші. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: я почув ремствування Ізраїлевих синів. Промовляй до них, кажучи: під вечір будете їсти м'ясо, а рано насититесь хлібом. І пізнаєте, що я Господь Бог ваш. І сталося ввечері, знялися перепелиці і покрили табір. А рано була верства роси навколо табору. І піднялася верства тієї роси, аж ось на поверхні пустині щось дрібне, вузькувате, дрібне, немов паморозь на землі. І побачили Ізраїлеві сини та й казали один до одного: мангу, бо не знали, що то. А Мойсей відказав їм: це той хліб, що дав вам Господь на їжу. Брати і сестри, я хотів звернути увагу нашу на обставини, за яких манна почала сходити до євреїв. Написано: Бог почув ремствування Ізраїлевих синів. Тобто манна і перепелиці були відповіддю на що? На нарікання, на обурення, на ремствування народу ізраїльського. Бог почув ремствування і послав їм це. <clears throat> Брати і сестри, взагалі це добре чи ні?
Ремствувати недобре. А що мався би почути Бог від них? Ну, взагалі, в нього запланована була манна. Ну, знаєте, як я пам'ятаю, в дитинстві я дуже часто літав літаками, моя тьотя працювала в касах, авіакасах в Одесі, і е, всі відвідини родичів навіть по Україні відбувалися тільки, ну, завдяки Аерофлоту. Я коли вперше проїхався поїздом, я був просто вражений. Оце да, люди поїздами їздять. А я весь час літав на літаках в дитинстві. Так от, я пам'ятаю, як зараз, що в літаках було певне обслуговування, там лимонад, цукерки, ще дещо, це входило якби в вартість квитка. Друзі, так от, вартість квитка з Єгипту до Ханаану манна входила чи ні? Богом була запланована? Я думаю, що була. І м'ясо було заплановано, тільки дочекатися треба було. Бог почув що? Нарікання, ремствування. А треба було, щоб почув що? Молитву. Абсолютно вірно. Молитву. І про це вчить Новий Завіт. Про це вчить Старий Завіт, що Бог бажає чути наші молитви. І е, апостоли цьому вчили. Всякою молитвою звертайтеся до Бога, або просіть у Бога кожночасно. Е, але ви знаєте, я коли подумав, от що Бог чує від мене, ремствування чи молитву? Я, ну, перевіряю себе. І коли міркував над цією темою, ви знаєте, є ще одна річ, яку Бог може почути і чує. Ну, ремствування, ми вже сказали, ремствування – це погано. Молитва – це добре? Добре. А є щось краще за молитву? Вдячність. Друзі, виявляється, що Бог чує три речі, на які реагує. Ремствування, молитва і вдячність. Ну, чому я кажу про вдячність? Я зараз маю на увазі вдячність, яка передує. Ми ще не отримали те, про що попросили, але вже вірою дякуємо Богові. Я завжди е, згадую цей класичний приклад із Біблії, коли за часів царя Йосафата нависла загроза великої війни.
І ось об'єдналися, об'єднана армія язичницьких царів, рушили війною на Іудею. В Єрусалимі цар Йосафат з невеличким військом зібрався, до нього зібрався весь народ. І він розуміє, що в них ні озброєння, ні армії, ні союзників, нічого немає. Залишається лише одне – Бог. І він оголошує піст і потім звертається до народу з такою, точніше, прилюдно звертається до Бога з молитвою. Господи, Ти дав нашим батькам цю землю, але батьки наші грішили, і ми грішили. І Ти послав суди свої, і тепер ми в такому стані, а тепер ось на нас прийшла ця величезна армія, і ми не знаємо, що робити, але до Тебе наші очі. В цей момент із народу піднімається пророк, який провіщає і проголошує таке слово: «Завтра вийдіть і побачите спасіння Господнє, бо не ваша війна, а Божа». На наступний ранок, рано вранці, Йосафат піднімає свою армію, але не тільки армію, піднімається весь народ. А, після слів цього пророка, перепрошую, Йосафат оголошує: «Народе, вірте Господу і вірте пророкам Його». І на наступний ранок всі піднімаються зранку, відчиняються ворота Єрусалиму, вони виходять назустріч ворогу, виходять військові, виходить народ, виходять священники з музичними е, знаряддями. Іосафат подає знак, починають грати хвалебні гімни, хвалебні мелодії Богові. Друзі, коли вони починають хвалити Бога або дякувати Богу, що відбувається? Ота армія, яка була об'єднана з трьох армій, розділяється, і вони починають воювати між собою. Йосафат разом зі своєю челяддю, зі своїми дружинниками, зі своїм всім народом приходять тільки для того, щоб зібрати здобич, забрати трофей. Тому що ті перебили вже один одного. І от цікаво, після цього Йосафат знову підносить молитву хваління, подяки Богу. І там така думка прослідковується, що на початку говорилося про те, що це день випробування, день осоромлення. А після цього ця долина, в якій відбулася ця битва, була названа долиною благословіння. Тобто Бог звершив неймовірне, те, про що ми говорили, чудо.
Але це чудо було результатом чого? Або відповіддю на що? На ремствування? Ні. Навіть не на звичайну молитву. Це була відповідь на вдячність, яку цар Йосафат приносив вірою Богові. Брати і сестри, ви знаєте, коли ми говоримо, що Бог чує ремствування, молитву або вдячність і відповідає, відповідь нам здається ніби однаково. Ну навіть тут на ремствування як відповів Бог? М'ясом і хлібом. Але результати були не дуже приємні. Знаєте, що було після цього, в результаті цього? Якщо Бог посилає щось як відповідь на молитву, і тим більше на вдячність, це викликає ще більшу вдячність Богові. Ми помічаємо ці чудеса. Але коли Бог посилає це у відповідь на ремствування, скажіть, євреї побачили чудо? Оцінили його? Ні. сто п'ятий псалом. Уже пізніше е, згадка про це говорить, що вони нарікали на Бога в пустелі, і Він послав їм жадання їхнє, а далі сказано худість на їхні душі, або в російському перекладі язви в душі їхні. А взагалі там слово стоїть, яке говорить схудність і нудоту. Іншими словами, оце м'ясо, якого вони випросили своїм наріканням, викликало масове отруєння. Ну, воно все пішло назад, полізло через всі дірки, як то кажуть. Тобто їм було не на добро. Тому, брати і сестри, мені би хотілося, щоб ми також у своєму житті, зустрічаючи різні проблеми, різні труднощі, пильнували про те, щоб не ремствувати, не нарікати, краще молитися, а ще краще дякувати Богу. Довіряючись, знаючи, що у нього все під контролем, він знає, як і в якій ситуації нам допомогти, через кого, коли. Він не помиляється. І я вже говорив колись, мені на все життя запам'яталася фраза, яку колись Федір Михайлович сказав ще в дев'яностих роках на Борщагівській кафедрі. Я запам'ятав, Бог ніколи не поспішає і ніколи не запізнюється. До речі, скажу, я більше ні від кого з проповідників цієї фрази не чув. От він сказав це, і я запам'ятав. І в житті багато разів переконувався, що це саме так. Тому хай Бог допоможе, брати і сестри, щоб ми були людьми, які моляться, людьми, які дякують Богу. Схилимо коліна, помолимося Йому. Амінь.
Амінь.
Мій Боже, я щиро дякую Тобі за те, що Ти протягом цього року, який вже відходить в історію, відходить у минуле, зберіг життя мені, моїй сім'ї. Я щиро дякую Тобі, що Ти дав милість таку і зберіг у вірі. Я дякую Тобі, Господи, що Ти Словом Твоїм потішав, підбадьорював, навчав. Я дякую Тобі за Ісуса Христа, який є моїм Спасителем і заступником. Я дякую Тобі зараз за Слово, через яке Ти і зі мною розмовляєш. І благаю, Господи, помилуй і прости, де з моїх уст чи з серця виривалося ремствування, нарікання. Допоможи завжди молитися, краще молитися, а ще краще дякувати Тобі за все, довіряючись Тобі, помічати Твої чудеса і за них також підносити хвалу Тобі. Боже мій, я благаю милості і благословіння Твого на далі і для себе, для дому свого, і для церкви помісної, щоб Ти благословив кожного із нас. Благослови, Господи, також і народ наш, щоби закінчилася війна, і наші люди могли також віддати Тобі подяку, хвалу і славу. Тобі поклоніння хай буде з наших сердець, Боже наш, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.